Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і ми знову кудись їдемо. Як казав Саша, а що нам ще робити в гостях, як їздити в гості? <laughs> Тато з мамою нас везе до моєї двоюрідної сестри. Вони перебралися в новий будинок, і ми їдемо до них, відвідаємо, як вони там живуть, побудувалися. І є в них хлопчик, який дуже любить дивитися наші відео. То ми їх відвідаємо і беремо вас із собою.
План як Діми чи що?
Да.
Дімина хата?
Да. Андрієва.
Ми вже приїхали.
Так, це хто?
Це моя сестричка, вже бачу, наготовила смакоти, нас чекають тут.
Привіт, Даниїл. Так, а тут хто?
Мірик, махай привіт.
А, це знаю цього.
Мірик.
Це
Привіт, махай.
А, ти сам.
Наш підписник, який любить дивитися дуже наші відео.
Да, він дуже просив, щоб я запросила Життя на Полтавщині до себе в гості.
І ми і приїхали, бачиш, ми приїхали. Він не знає, що робити.
Він потерявся.
Правицькій землі.
Да.
Бо є такі в інтернеті, що там 3-4 дні і вже це не можна. Воно то може і получитися, але вона ще, да, що патогенні бактерії, вони шкодять. Приїхала ще моя сестра і допомагає. І вони між собою теж сестри.
Що вони там вже роблять? А дров'яне опалення?
У нас тут газ колонка але
Тут нема в хаті, да?
Нікочка, що ти граєшся тут? Що ти майструєш щось, да? Клас.
Сьогодні? Мене вечір? А в п'ятницю
Повечеряли малята і до іграшок. Ви порядочок вже робите? Да? Робите порядок. Мірик, ти тут за главного, да? Це твої іграшки всі? Клас. І звірят скільки.
Мірчик, що воно тут валяється? Твоя сумочка.
Руки закриті. І ховав електрощитовою. Там туди не влізає, блоку, знаєш, все електрощитова. Такі два вулиці, два вулиці. Він там полочку порубив.
За
Так, ну, якщо Сережа похожий на Вадима їхнього, то що? Автомат. 2.0.
Проснулась дівчинка.
Ну, то що автомат? Тебе автомат? Фокуси автомат?
Мене Мондео.
А, ти Мондео?
2.0.
Який класний зоопарк у Мірика є. Як багато звірів. І жираф. А свинь скільки багато. Хро-хро-хро. Ага, і коники. Який гарний зоопарк. Вже впала корова трохи. Оце то класний зоопарк. А що? І от слон який великий, і ведмідь. А ці що, поламалися? Ці лікувати треба, так? Да? Треба визивати лікаря і лікувати.
Дуже смішно, Вікторія. А мене
Лікуй, лікуй. Бери, лікуй коника. А дітям класно.
Що, я закупала? Я їх закупала.
Да?
Що?
Швидко, швидко час мина, рік за роком мчить. Треба серце чисте нам в небо донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам вічність донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам вічність донести. Ще у Бога милість є для усіх людей. Тим, хто в нього вірує, він життя дає. Тим, хто в Бога вірує, хто правдиво вірує, хто від серця вірує, він життя дає. Тим, хто в Бога вірує, хто правдиво вірує, хто від серця вірує, він життя дає. Швидко, швидко час мина, рік за роком мчить. Треба серце чисте нам в небо донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам вічність донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам вічність донести. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він давав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Наспівалися ми, і тепер я прийшла подивитися Ліліну майстерню. Вона у нас швачка і багато <laughs> кривець-закрійник. І вона дуже багато шиє. Зараз я вам покажу. Подивіться, яка палітра кольорів. До кольору, до вибору. Двоє діток, але встигає ще шити. Працює. Молодець. Тут вишивальна машинка така, вона такі хустинки вишиває, шиють хустинки. І працюють, працюють, працюють. Тут робоча обстановка в них.
Ага, бач.
Вау, як гарно. Воно відгорни оцю красоту покажи. Угу. Гарненько ти що. Всяке дуже гарно.
Завтра це все треба відправити.
Да?
Угу.
Ми вже поспілкувалися і вдіваємося, і будемо вирушати додому. До комендантської години треба доїхати. Зараз дам води ще на дорогу, схотіла дівчина. І будемо прощатися вже з господарями. Ждемо вас на Полтавщині.
А.
Поїздом, да. Ми вже приклад показали, приїжджайте. А де дівчата?
Все.
Пока-пока. Приїдеш до нас в гості?
Приїжджай на життя на Полтавщині, приїжджай, будемо там далі їхати.
Все, всім пока-пока. Ну все, нагостювалися, нас випроважають. І ми також з вами прощаємося, будемо відправлятись додому, до батьків. Всім пока-пока і до зустрічі у нових відео.